Саме за цим рецептом я готувала зефір на замовлення і з вами зараз поділюсь. Спочатку підготовлюю усе необхідне для висадки зефіру, бо він готується дуже швидко, тому щоб не втрачати час, роблю це зараз. Я беру дві насадки різні, щоб показати вам різні форми. Тепер у ковші з'єдную цукор, агар-агар, всі грамування будуть в описі, і воду.
А в високу миску з'єдную один холодний білок та 135 грамів холодного, добре увареного яблучного пюре. Як я його готувала, є на сторінці. Тепер починаю варити сироп, не доварюю його, вимикаю і йду збивати яйце із яблучним пюре. Потрібно це зробити до пишності та стійкості, прям до такого білого кольору. Ось так має бути. Тепер йду доварюю сироп, нам потрібно його уварити до температури 110. Якщо у вас немає термометра, то з віничка має стікати ось такі сопельки. Тепер поступово ввожу сироп і ретельно збиваю. Збивати потрібно довгенько, щоб маса стала стійкою. Пересаджую у кондитерські мішки і висаджую на пергамент. Пергамент має бути не силіконізований і стабілізуються вони 6-8 годин.